Слава Богу, брати і сестри, за Богом даний нам день, за цю ніч, яку ми спокійно пережили, і ранком цим, цим Бог обновив над нами милість свою і дарував нам в домі молитви зібрання. Слава Йому за це і подяка. Це благословіння Боже. Збагачуємось ним, укріпляємось у Божій благодаті і у вірі, тому що ми на землі, і нам потрібен Ісус, казав Він в своїй науці, що без Нього ми нічого робити не можемо. Коли ми співали цю пісню, мені згадалося місце Божого Слова, де над Тиверіадським морем, на березі цього Тиверіадського моря, з'явився після свого Воскресіння Ісус учням своїм, серед яких був Петро, який не так давно зрікся від Ісуса, який пережив це глибоке падіння і, бачачи це все, що відбувалося, написано, каже, піду вловити риби. А учні кажуть, і ми підемо з тобою, не всі, але дехто були з ним. І написано, коли з'явився він їм там, на березі цього моря, коли вони вже впізнали, що це Господь, і Він подбав для них, був вогонь розкладений, була риба, яка вже була приготовлена, був хліб. Вони мали там цю вечерю, і серед цього, цієї розмови, яку вони там вели, Ісус запитує Петра таким глибоким, проникливим запитанням, просто до глибини його душі і серця, каже: Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене? І ви знаєте, любі брати і сестри, коли я роздумував над цим місцем Божого Слова, я думаю, чому Ісус не запитав його в якийсь інший момент його служіння і ходження за Ісусом? В житті Петра не тільки були падіння, були дні, коли він повертався із цього завдання, яке давав їм Ісус, де їм владу дав над нечистими духами, послав їх проповідувати Євангелію, і вони поверталися з великою радістю, бо бачили, як демони коряться їм, бачили, як Словом Ісуса Христа чиняться чуда, благовіствували Євангелію. І в цей час вони були в такому піднесенні, в цей час вони були в такому, можна сказати, доброму духовному стані. Тоді, Господи, запитай мене, чи я люблю Тебе. А сьогодні, коли я пережив падіння, коли в моєму житті таке трапилося, мені навіть соромно очі підняти, а ти питаєш, чи я кохаю тебе. І Симон Петро каже: Господи, ти все знаєш.
Ти знаєш, що я люблю тебе. І Господь запитує його тричі, і аж заплакав Петро, і каже: Господи, я кохаю тебе, бо ти відаєш все. Любі брати і сестри, як це є добре, і як це є приємно, коли є такі розмови з Господом в молитвах наших, спільні з Ісусом. І коли ми можемо щиро говорити Йому так, як є в нашому серці, відкривати Йому те, що є в нашій внутрі, тому що Він і так все знає. Він, який досліджує серця і думки людські, Він знає, що є в нас. І як є добре, коли ми розуміємо свою потребу в ньому і потребу свою щоденно, щохвилинно, тому що без нього нічого чинити не можемо. І ця пісня, яка нами співалась тільки що, що ми любимо нашого Господа, що ми любимо Його, хай вона буде правдиво в нашому житті, стопроцентно виконана, щоб ми Його любили всім своїм серцем, всім своїм єством, думками своїми, всіма своїми силами любили нашого Господа Ісуса Христа, бо Він перше нас полюбив. І каже нам Боже Слово, що любов свою Бог доказав до нас, коли віддав за нас свого Сина Ісуса Христа, тоді, коли ми грішниками були, недобрими, неправедними, а грішними. І любов Божа, вона є досконала. Слава за це Ісусу. Я буду читати Боже Слово із декількох місць і буду говорити на таку тему, як безпечність або легковажність. І хочу застерегти себе і вас, любі брати і сестри, щоб не бути таким перед своїм Господом, перед нашим Господом, тому що час, який ми живемо, він вимагає від нас особливої уваги, особливої пильності, щоб ми були люди, які немов би стоять на сторожі, немов би ті, кого поставили на відповідальний цей пост, щоб стерегти, бути пильними, бути бадьорими, щоб не втратити того, що Господь дарував нам у нашому житті. І ви знаєте, любі брати і сестри, багато в житті, я думаю, кожен з нас ми переживали і бачили, до, до чого призводить ось ця недбалість чи безпечність. Навіть в моєму житті були такі випадки, коли я їхав дорогою і здавалося вже, ну, якби все нормально. Правда, це було після дощу, дорога була мокра, і був такий різкий напрямок цієї дороги, заворот. І я собі якось так безпечно їдучи, думаю, для чого я буду збавляти швидкість? Я тут не раз їздив.
І так, як завжди, я думав, що буде. І ви знаєте, коли мою машину почало дорогою розвертати, я втратив керування. Не було, правда, зустрічної машини, я з'їхав з дороги, і за якийсь час над'їхав чоловік, він побачив це і каже: чоловіче, як тобі повезло, що не було нікого назустріч, тому що могла би бути страшна, фатальна річ. І, любі брати і сестри, я потім аналізував і думав, чому так сталося. Тому що був безпечний, тому що думав, що я завжди так робив, а чому би сьогодні було інакше? І не врахував того, що була дорога слизька, не врахував того, що був різкий заворот, швидкості не збавив і маєте. І дякуючи Богові, що нічого серйозного не трапилося. А скільки буває через недбалість, через безпечність страшних аварій? Скільки буває непоправимого через то, через те, що люди безпечні, просто безпечні, просто безпечні. Десь думали, а, воно минеться, а, воно пройде. І бували страшні наслідки, страшні катастрофи. Любі брати і сестри, це нас спонукує сьогодні пильнувати, бути особливо уважними, щоб сьогодні не втратити того дорогоцінного, що Господь дарував нам. І для дитини Божої, для християнина це слово «бути безпечним», воно має нас насторожувати всякого часу. Тому що ми, як діти Божі, не маємо права бути безпечними. Ми не маємо права собі десь послабити чи десь собі дати якусь слабинку, думаючи, що так, як завжди буде. Ми маємо противника нашої душі, який всякого часу пильнує, щоби красти, руйнувати і нищити. І коли ми, буваючи в такому стані, ми можемо понести втрати непоправимі. Тому Боже Слово закликає нас бути уважними, пильними, бути людьми, які пильнують. І я прочитаю Боже Слово. Перше місце, яке я буду читати, це книга пророка Єремії, сорок дев'ятий розділ, із тридцять першого вірша. Це пророцтво <clears throat> Єремії, яким він говорив до багатьох народів, чужинних народів. І серед цих багатьох народів, до яких пророкував Єремія, був такий невеликий кочівний народ Кедар. Це були сини Ізмаїла, вони мешкали В сирійській пустині займалися вони вирощуванням тварин, овечок вирощували, верблюдів. І ось про них так пророкував Єремія. сорок дев'ятий розділ, тридцять перший вірш. Каже: «Уставайте і йдіть на народ, що спокійно і безпечно живе, промовляє Господь. Немає воріт і нема в нього засувів. Самітньо живуть. І стануть, і стануть верблюди їхні здобиччю, а їхні череди грабежем. На всі вітри розвіює їх, хто волосю довкола стриже, і зо всіх їхніх сторін припроваджу на них їхню загибель, говорить Господь. І ось каже нам Боже Слово, що народ цей, Кедар, вони безпечно живуть, вони спокійно живуть, вони не дбають про те, щоб бути якось обережними, щоб ставити якісь брами чи засуви. І ви знаєте, здається, що так завжди буде. Але каже Господь, прийде час, коли те, що вони мають, стане за здобич. Прийде час, коли Господь допустить, що те, над чим вони трудилися, заберуть чужинці, тому що вони безпечні. Вони не дбали про свою безпеку, вони не пильнували, вони не стояли на сторожі. І каже Господь, на них їхню погибель спроваджу. Як це є, любі брати і сестри, страшно, як це є, коли ти розумієш, що те, що є дороге, те, що є цінне, те, що сьогодні для тебе важливе, можеш ти втратити, тому що ти не пильнував. І друге місце я хочу прочитати з Нового Заповіту, де апостол Петро в своєму посланні соборному пише і каже нам в п'ятому розділі першого свого послання із восьмого вірша такі слова: «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтесь йому тверді у вірі, знавши, що ті самі муки трапляються і вашому братству по світу». Апостол Петро говорить, що противник нашої душі, диявол, він ходить, ричучи, як лев, і бажає пожерти кого. Вишукує, хто не пильнує, вишукує, хто сьогодні, можливо, безпечний на дорозі своїй. І в нього є ціль. Він шукає пожерти кого. І тому, любі брати і сестри, ми повинні пильнувати, ми повинні стояти на сторожі наших сердець, наших думок, тому що є супротивник, який бажає пожерти, який бажає шкоду нанести, який бажає нанести урон дитині Божій. Він чигає, він як лев пильнує, він як за здобиччю своєю дивиться, тому що в нього є ціль красти, руйнувати і нищити. І тому, любі брати і сестри, Боже Слово нам говорить, щоб ми не були безпечні, а пильнували, щоб ми стояли на сторожі наших сердець і стояли, як ті, хто пильнують. Казав Христос, коли говорив свої притчі, каже, а що говорю вам і всім говорю, пильнуйте, пильнуйте. І, любі брати і сестри, цей заклик Ісуса Христа, він сьогодні, як ніколи, має бути актуальним для нас, щоб ми пильнували, щоб ми стояли на сторожі і щоб ми не були безпечними. І ось деякі місця Божого Слова я ще хочу прочитати, щоб ми побачили, що це дійсно є небезпечно, бути безпечним, бути безпечним, бути недбалим, бути десь в якійсь мірі таким легковажним до себе, до того, що я маю від Господа. І ось таку характеристику я хочу, щоб ми побачили, чи такі ознаки ми побачили десь ось цього безпечного такого ходження нашого перед Господом, щоб ми цього не допускали в своєму житті. І перше, що я хочу сказати, брати і сестри, що людина, котра вона є безпечна, десь недбала, вона завжди буде казати, що вона сильна, що вона стоїть, що вона утверджена. Іншими словами, вона буде завжди самонадіяна. І згадується місце Божого Слова, де в об'явленні Івана Богослова до одних, до одної з церков Господь пише до ангела церкви в Лаодикії і говорить такі слова, що ти кажеш, я багатий, збагатів і не потребую нічого. І ось це є стан людини безпечної, людини самонадіяної. Я не потребую нічого. В мене настільки добрий стан, що нічого не треба. Так, як є, так є добре.
Я багатий, я збагатів, і я не маю нужди. А Господь до нього звертається і каже, ти не знаєш, що ти якраз маєш нужду, що ти маєш потребу. Ти не знаєш, що ти потребуєш мазю на очі, щоб бачити. Ти не знаєш, що ти потребуєш цю одежу, щоб зодягтися, щоб не видна була ось ця нагота твоя. Ти цього просто не бачиш і цього ти не знаєш. А Господь каже, я тобі говорю, що ти маєш нужду. І ось, любі брати і сестри, це є дуже небезпечно, коли бути в такому стані, в стані самозадоволеним, в стані такому, що я не потребую нічого, що мені на даний час нічого не треба, що спрага в моєму житті, вона якби зайва, мені достатньо того, що я маю. І тому пильнуймо, любі брати і сестри, щоб не було в нашому житті цього, щоб Господь не побачив в комусь в нашому серці ось такого самозадоволення, що я собою задоволений, що в мені все нормально, є люди гірші від мене, є люди, які і гірше живуть, я ще не настільки поганий, в зібрання ходжу, щось роблю, щось для Господа стараюся. А Господь хоче мати тісніші стосунки. Господь хоче мати з кожним особисті відносини, хоче говорити до кожного серця, хоче давати поживу на кожен день, хоче мати ці спільні розмови в молитвах, щоби промовляти до серця, щоби цьому серцю, яке спрагнене, яке постійно спрагнене і голодне цього хліба Божого, давати його свіжим щоденно, а не чути, що я не маю нужди. І ось, любі брати і сестри, це є така ознака, по якій можемо побачити, чи є ось це таке безпечне відношення, чи є таке легковажне відношення в серці до речей Божих, які важливі, і особливо треба сьогодні звертати нашу увагу в цей час, в який ми живемо, щоб не бути безпечним. Друге, про що я хочу сказати, що людина, вона, коли допускає ось це в серце своє, цю легковажність, цю безпечність, вона завжди буде думати, що зі мною буде все добре сьогодні і завтра, і наперед, що я буду говорити, що я буду думати, якісь рішення приймати, якісь поради слухати. Хай буде так, як буде.
І буває, що приходять в житті випробування, буває, що приходять в житті якісь труднощі, а людина до цього не готова. В неї немає цього запасу, в неї немає цієї витривалості, немає ось цієї поради, яку Господь давав їй в життя. Людина не пильнувала. І сьогодні це зустріло, зустріло її і застало якби зненацька. І тому важливо, любі брати і сестри, щоб на це звертати нашу увагу. І це, і така річ, як недалекоглядність, як не ось таке бачення, яке дає Господь людині вперед, щоб робити запаси в своє життя. Згадується Йосип, який був в полоні, який жив в Єгипті, і на даний час він був в тюрмі. І коли фараонові Бог говорив щось в сні, ніхто цього не знав і не розумів, і тільки Йосип міг вияснити це. І коли вияснилось, що є цей чоловік, якому Господь відкриває таємниці і все, що заховане, коли він був покликаний до фараона і вияснив ці сни, які бачив цей можновладний чоловік, то там було прийнято рішення поставити цього мудрого чоловіка над всією землею Єгипту. І Йосип робив запаси хліба. Тому що те, що відкрив Господь фараонові, говорилося про голод, говорилося про те, що не буде так, як завжди, не буде так, як вчора і третього дня, що прийде голод в землю єгипетську і на всю землю. І Йосип робив запаси. Йосип брав зерно до засіків, Йосип складав, тому що знав, що завтра так не буде, як сьогодні. І, можливо, хтось з нього сміявся, можливо, люди думали, що це неправильне рішення, можливо, хтось казав, а як буде завтра, хіба не так, як сьогодні. Але прийшов час, і навідався голод. Стали виконуватися ці слова, про які говорив Господь, про ті відкриття, які він давав фараонові. І як тоді згодилися ці запаси? Як тоді доречно було, що Йосип збирав запас, що він збирав ці, це збіжжя, цей хліб до засіків, до комор, до цих кладовищ. Як було добре, любі брати і сестри, що він робив запас. Бо прийшов час, коли не було що зібрати з поля, а можна було скористатися. І тому, любі брати і сестри, робімо запаси. Те, що Господь говорить до нас в зібранні, де ми буваємо з народом Божим, і нам здається, що ми вже це чули, ми вже це знаємо, брат вже це говорив, десь я це чув, і ніби воно для чого? Але робімо запас. Господь сьогодні говорить нам, щоб ми робили запас.
І це буде мудро з нашої сторони, це буде правильно з нашої сторони. Не будьмо безпечні, тому що прийде час нашого випробування. Прийде час, коли не буде так, як сьогодні. І як ми зможемо стояти, як ми зможемо боротися, коли не буде у нас запасу Божої сили, Божої благодаті, віри, яку Господь дає в Ісусі Христі. Сьогодні робімо цей запас, сьогодні не будьмо людьми безпечними. І остання думка, яку я хочу сказати, що безпечна людина є дуже легкою здобиччю для ворога. Я читав це місце, де апостол Петро в своєму посланні пише, що ворог ходить, ричучи, як лев. І нам здається, що це не про нас, це не про мене. Я стою, я пильную. І ворог, він не має доступу, він мене не може зловити, я під захистом Божим. Але, любі брати і сестри, коли ми не будемо пильнувати, ворог зуміє нанести удар. Там, де ми, можливо, не чекаємо, там, де ми, можливо, не думаємо, через нашу безпечність може прийти поразка. І тому Боже Слово говорить нам, щоб ми пильнували, щоб ми стояли на сторожі, щоб ми не були безпечні, тому що можемо зробитися легкою здобиччю для ворога. Згадайте Самсона, який був помазанець Господній, на якому пробувала сила Господня, який долав ворогів сотнями, десятками. І прийшов один день, коли ворог зв'язав його. Прийшов один день, коли, не пильнуючи, він втратив силу, він втратив цю міць, яка була в ньому, через те, що він не пильнував, через те, що він був байдужим і безпечним. Прийшов час, і голос залунав: «Самсоне, вороги на тебе». А він встав і думав, що так, як вчора, що так, як попереднього дня, він стряхнеться, він переможе, він здобуде перемогу. Але цього разу не зміг. Сила відступила від нього. Він став, як звичайна людина, обезсилив його ворог. Коли йому постригли кучері його волосся, обезсилили його, обезсилили, тому що він не пильнував. Любі брати і сестри, хай ці приклади будуть нам на науку, і Господь допоможе нам стояти і пильнувати, тому що не час бути безпечним, Господь говорив до свого народу, що безпечним горе на Сіоні. Сьогодні народ Божий має стояти, пильнуючи, пильнуючи, щоб не втратити того, що Господь дарував нам. А Він дарував нам цінне, Він дарував нам спасіння, вічне життя. Він дарував нам прощення наших гріхів. Він дарував нам свободу від цих пут, які опутували нас. Це беззаконня, яке ми, як воду, пили в нашому житті. Господь нас від цього звільнив. Пильнуймо, щоб знову не повертатися в це ярмо гріха. Народ Божий, хай Господь допоможе нам і нас благословить. Він є добрий Бог. Він не хоче, щоб хтось з нас десь обезсилився, впав. Він не хоче, щоб хтось з нас залишився. Він не хоче, щоб хтось загинув. Він хоче, щоб всі, кого дав йому Отець, були там із ним, де сьогодні Він, у царстві Його, яке Він приготував для всіх тих, які люблять Його. І тому пильнуймо. Каже Ісус Христос, вам кажу і всім кажу, пильнуйте, пильнуйте. Хай Господь допоможе і благословить йому слава навіки. Амінь.